Вітаю всіх! Пропоную подивитися, кому і що принесе неділя 6 липня 2025 року. На що вам розраховувати, куди себе спрямовувати, на що звернути увагу. Це буде в нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Інформація поспішає. Туз пентаклів. Для вас чудова енергія вийшла, у вас з'явиться шанс отримати фінанси. Можливо, ви навіть і не очікували або не розраховували на ці фінанси, але все ж таки так складуться обставини, що ви їх отримаєте. Для когось, можливо, сама вдача для вас в цей день буде сяяти. Ну, а ще у вас буде такий день насичений, цікавий. І що б ви не робили в цей день, ви будете отримувати задоволення і радість, тому що цей день вам обіцяє приємні сюрпризи, подарунки. Хтось може отримати пропозицію, але ця пропозиція буде такою, що вона в подальшому принесе вам якісь перспективи для вас на майбутнє. Ну і ще в когось з'явиться шанс розпочати щось спочатку. Загалом, хтось, як я вже сказала, може зробити і отримати подарунки, або ще зробити якісь гарні покупки, які будуть вам такі приємні для того, щоб ви створювали свій комфорт. Ну, загалом таке і здоров'я ви будете відчувати, що у вас міцне, і, можливо, прибутки або фінанси ви вже отримаєте, як я вже сказала. Ну, а також хтось може навіть придбати своє майно. Підказка йде для вас на цей день така. Вам варто розуміти, що саме по собі нічого не приходить, а от ті шанси, які для вас з'являються в цей день, їх потрібно помітити. Для цього вам робити потрібно певні зусилля, звертати увагу на всі ресурси, які ви маєте, і на всі ваші можливості. Тому що саме в цей день у вас з'явиться шанс щось покращити, покращити своє положення, тож використовуйте ці свої шанси. Це був у нас перший варіант. Другий варіант, що вам принесе неділя? Трійка пентаклів перевернута, говорить про те, що чомусь ви будете задоволені, незадоволені цим днем. Незадоволення ваше може бути пов'язане із тим, що вам, можливо, ці якісь повсякденні справи, побутові справи, уже взагалі трішки ви від них втомилися. Також будете незадоволені через те, що ви можете зробити якісь необмірковані витрати фінансів, зробити якісь непотрібні покупки, а потім зрозуміти, що воно вам взагалі не потрібно.
Загалом вам не захочеться взагалі в цей день працювати. Ну, а ще ви будете відчувати, що у вас не вистачає підтримки, можливо, в когось затримки якісь із виплатами, ну, можливо, вам хтось борг обіцяв віддати і не віддає. Ну, це у вас такі фінансові проблеми можуть про себе нагадати, або ви, можливо, комусь винні і вам в цей день можуть про ці борги нагадати. Тому у вас загалом на цей день буде так відчуватися, що ви даремно витрачаєте свої ресурси, свій час і свої сили. Тож, підказка йде для вас така, що у вас на цей день буде просто упадок сили. А звідси і буде якась знижена працездатність. Можливо, вам на цей день потрібно відпочити, відновити свої ресурси. Більше звертайте увагу на такі питання, як ваше призначення, оцінка, чим на саму роботу, яку ви будете виконувати. Менше звертайте увагу на зовнішні прояви, ну, тобто, в кого що там, як відбувається в житті, де хто чим займається, можливо, взагалі, що там політика, або ще якісь такі новини для вас, вони вас будуть розчаровувати, то от на це саме такі зовнішні прояви вам не варто реагувати, краще звертати увагу на самих себе. Тому приділяйте увагу для того, щоб ви розвивали якісь якості в собі, яких вам наразі не вистачає. Можливо, для когось більше навчатися потрібно, більше витримки проявляти, терпіння. Тож звертайте увагу на такі моменти. Третій варіант вам, що принесе неділя. Королева жезлів перевернута говорить вам про те, що, можливо, хто працює в цей день, у вас можуть виникнути якісь неприємні моменти на роботі, особливо, якщо у вас керівник – це жінка. Можливо, ви в цей день або зіткнетеся з такою ситуацією, або ну, ви зрозумієте, що у вас є якийсь коварний ворог, недоброзичливий, підступний такий ворог, або взагалі якісь у вас такі будуть негативні впливи або обставини. Ну, різні можуть бути причини. Якщо ви працюєте, це може бути пов'язано з роботою. Якщо в цей день ви не працюєте, то просто на вас будуть впливати якісь негативні обставини. Ну, можливо, вам захочеться домінувати і підкорювати всіх, хто знаходиться у вашому оточенні, на свій лад. Ну, тобто, Можливо, ви будете відчувати, що у вас там проявляється якась ревність, можливо, ви думаєте, що вас хтось обманює, або хтось вас там шантажирує, то у вас такі ну, ситуації будуть викликати відчуття, що ваше положення нестабільне. І ви будете відчувати, що вам хтось заважає, провокують вам сварки, конфлікти. Через це у вас взагалі може дійсно в цей день бути ваш характер такий нестерпний. Це не говорить про те, що ви взагалі така людина, але на цей день чомусь такі прояви у вас мають десь у чомусь показати себе. Можливо, саме в цей день ви відчуєте якісь фінансові труднощі. Тому підказка йде для вас така: в жодному разі не втручайтеся у чужі справи, не намагайтеся нав'язати іншим людям свої погляди, тому що на ситуацію може впливати якась інша особа. І, як я вже сказала, можливо, є у вас якась недоброзичлива людина або підступний ворог, і тому от саме такі люди можуть впливати на вас. Тому не поспішайте діяти. Наразі в цей день вам важливо зрозуміти, що взагалі у вашому житті відбувається, тому що наразі ви не керуєте ситуацією, і ці ситуації через це стають непередбачуваними. Намагайтеся в цю неділю, в цей день уникнути прийняття відповідальних рішень. Ну, загалом, енергії в нас завжди швидкоплинні, і тим паче, що ми дивимося лише один день. І оці підказки використовуйте на користь для себе, будьте більше обережними, намагайтеся не втручатися з якісь сварки, розбірки, якщо там десь щось відбувається, залишайтеся на відстані того всього і не конфліктуйте ні з своїм керівництвом, ні з представниками влади. Таким чином ви зможете спростити деякі моменти цього дня для себе. А я бажаю всім, хай неділя принесе вам тільки позитивний настрій і позитивні події.